Поступив у продаж Ford Escape 2015 року. Погнали, покажу цей автомобіль. Пробіжимося по маленьким мінусам. Тут є потертості бампера, але ми скинемо вам гроші для виправлення цього дефекту. У цьому місці трошки відлучилась фарба, але зовсім незначно, її можна просто підкапати. Ті, хто в курсі, у цієї моделі і цих років всіх є проблеми з рижиками. Вони також тут є присутні, ми їх зовсім не скриваємо, показали вам, щоб ви були в курсі. Але знову ж таки, залишу вам трохи грошей для виправлення цих невеликих дефектів. Під капотом даного автомобіля 2-літровий EcoBoost. Капот не посічений, в гарному стані. Також в гарному стані збереглися фари галогенні, також у нас є противотуманки. По шинам у нас все сезонна шина Continental, також у нас стоять 18 диски. Як ви бачите, бордюрок майже немає. Якщо ви забули ключ автомобіля, а машина заведена, не переживайте, у вас є логін, пароль для входу в автомобіль, також є безключовий доступ, дзеркала з підігрівом. Дорогенькі мої, це не простий автомобіль, це автомобіль на повному заряді, тому що це титаніум. Також у нас є тут, звісно, камера заднього виду та парктроніки. Максимально, що ви можете отримати від Форда і від цієї моделі, є в даному автомобілі. Це шкіряний салон, регулювання передніх сидінь та водія. Також є пам'ять сидінь, панорамний дах, розширена мультимедіа, коробка автомат, клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо, круїз-контроль, старт-стоп. Люди, за ці бабки в Україні ви краще не знайдете Ford Escape, ніж цей. Про задній ряд немає що розповідати, крім того, що тут купа місця для всієї сім'ї. Ви бачите, я комфортно сиджу позаду самого себе, тому що я тільки що сидів спереду, мені було комфортно. Позаду мені також комфортно, не забувайте, мій зріст 1,90 м. Також є ліхтарики, в принципі, на цьому все. А, ні, салон, до речі, в гарному стані. Даний автомобіль гарно обслуговувався і регулярно проходив ТО. Підсумуємо, це кросовер для сім'ї. Бюджет теж для сім'ї. 13,5 тисяч доларів за комплектацію Titanium ви навряд чи знайдете в Україні за 2015 рік. Тому пишіть нашим менеджерам, і вони запакують вам цей класний автомобіль.